Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І тема нашого сьогоднішнього брифінгу – перебіг другого етапу проєкту Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» на Рівненщині. І наші сьогоднішні спікери – це Марина Пашковська, заступниця директора Департаменту освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації. Добрий ранок.
Добрий день.
А також Михайло Волянюк, амбасадор цього проєкту на Рівненщині, а також капітан футзальної команди «Кардинал-Рівне». Добрий ранок, Михайло.
Добрий ранок.
Тож, пані Марино, напевно, розпочнемо з вас про, давайте таку загальну інформацію про кількість тергромад, які зареєструвалися на всі п'ять видів спорту в рамках проєкту «Пліч-опліч». Розкажіть, будь ласка.
Так, нагадаю, що основною метою проекту є підтримка психосоціального такого стану дітей у зв'язку із військовою агресією, а також розвиток фізичного здоров'я нашої молоді. І насправді всеукраїнський проєкт «Пліч-опліч», змагання викликали дуже високу зацікавленість у учнів Рівненської області. І зареєструвалися аж тисяча сімсот дві команди для участі у змаганнях. Реєстрація тривала до першого лютого і станом на сьогодні вже відбуваються змагання.
А з яких видів спорту найбільше?
Якщо говорити про види спорту, то найбільше це волейбол, шістсот п'ять команд з шістдесяти двох тергромад, та футзал, триста вісімдесят вісім команд з шістдесяти двох територіальних громад. І ще хочу додати, що з-, з-, на всі п'ять видів спорту зареєстровані команди з двадцяти чотирьох територіальних громад. А якщо говорити про менш такі популярні види спорту, то це, е, черлідинг і, ем, спортивне орієнтування. Хоча ми, е, коли готувалися до змагань, взагалі передбачали, що буде десь так представництво, е, десяти, до десяти громад, а зареєструвалися на черлідинг і спортивне орієнтування команди з тридцяти п'яти громад. Тому теж такий дуже хороший показник і хороша перспектива розвитку цих змагань на Рівненщині.
Тобто реальність перевищувала очікування.
Так.
І, ну, власне, про проєкт «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги багато зараз інформації навколо в інформаційному просторі, але все ж таки нагадайте про п'ять етапів, які, які етапи, етапи мають пройти команди для того, щоб стати чемпіоном цього всеукраїнської вже ліги, власне.
Так, перший етап – це був такий шкільний етап, тобто в закладі освіти змагання проводилися, могло зареєструватися в закладі освіти кілька команд, в залежності, чи підпадали вони під вікову категорію. Проводився в грудні-січні, успішно завершений і станом на сьогодні триває другий етап, територіальний, в територіальних громадах нашої області.
Протягом лютого, березня відбуваються змагання, вони будуть завершені до квітня, адже з квітня вже стартує зональний етап. Зональний етап – це змагання, е, поділені на е, п'ять таких зон, а саме чотири, е, рай-, чотири в межах е, чинних районів і е, п'ятий – це місто Рівне, оскільки зрозуміло, що велика кількість е, закладів освіти, велика кількість е, команд, і тому ми виділили в окремий такий зональний, е, зональний м, етап. Е, І далі ті команди, які переможуть на зональному етапі, виходять на обласний е, рівень змагань. Е, Тому ми розуміємо, що це буде по е, таких п'ять команд в кожному виді брати участь. І, е, відповідно, переможці обласного етапу будуть вже брати участь і представляти Рівненщину на всеукраїнських змаганнях.
Зрозуміло, щоб трішки мотивувати команди, які вже вийшли до третього етапу, чи ті ще, які на другому етапі борються, ще не визначили переможців, що очікує на переможців, на переможців, власне, п'ятого етапу?
Так, на переможців п'ятого етапу є таке дуже хороше заохочення, адже команди переможців по п'ять перших команд зможуть е, влітку оздоровитися, відпочити, е, підтримати свій фізичний стан у спортивному таборі пліч-опліч е, Буковель. І що важливо, що е, представлятимуть Рівненщину і змагатимуться за перемогу в всеукраїнському етапі е, саме ті учні, які першочергово були зареєстровані в складі е, кожної команди.
І пропоную залучити до нашої розмови все ж таки нашого амбасадора Михайла Волянюка. Нагадаю нашим глядачам, що на Рівненщині є два амбасадора. Це Михайло Волянюк, капітан футзальної команди «Кардинал Рівне», а також всесвітньо, не побоюсь цього слова, відомий баскетболіст Сергій Ліщук, який нині є президентом баскетбольного клубу «Рівне», віце-президентом Федерації баскетболу України, в минулому гравець іспанської Валенсії та капітан збірної України. Сьогодні у нас Михайло Волянюк. Отож, Михайло, як взагалі, по-перше, які ваші враження від цього проекту, від цих змагань? Я знаю, ви їздите на деякі змагання, ви виїжджаєте. І чи може ось цей турнір, ці змагання мотивувати дітей, школярів до майбутньому, до заняття спорту, заняття з футзалом, власне, представником якого ви є?
Ну, безперечно, думаю, що можуть і мотивують, тому що, от, наприклад, коли ти приїжджаєш в якусь територіальну громаду і знаходишся на цих матчах, спостерігаєш за дітьми, в їхніх очах в першу чергу є якась зацікавленість в моїй, може, особистості і плюс в самому виді спорту. Діти багато що десь цікавляться про цей вид спорту, десь цікавляться, чи я колись грав в великий футбол. Видно, що в них більш такі якісь більш бажання до перемоги з'являються. І, ну, мені дуже подобається приїжджати на такі змагання, тому що велика кількість дітей, можна подивитись, як вони грають, по, подивитися на їхнє, на таке дитяче бажання займатися спортом, і рахую це дуже чудово.
Е, зрозуміло, щось запитують вас, от, можливо, якісь топ, топ найпопуль-, найбільш, найбільш поширених запитань від дітей під час вашого спілкування.
Ну, напевне, саме таке популярне питання, чи я колись грав в великий футбол, напевно, того, що більш спрямовані на великий.
До речі, грали чи ні, цікаво?
Ну, кар'єру починав, так можна сказати, в великому футболі. А окрім цього, запитують, напевне, в скільки років почав займатися футболом, як мені, як проходила моя кар'єра на даний час, що десь мене мотивує займатися спортом, які вообще були досягнення в житті, що колись вигравав, де так грав, з якими, навіть якщо не з великого футболу, яких дуже знаменитих футзалістів, проти яких грав. Такі багато цікавих там питань може бути, а скільки заробляють, а там... Ну, це діти, в них дуже великий спектр питань.
Е, і якимось рецептом перемоги з ними ділитесь, щось їм таке розповідаєте, якісь поради, можливо, даєте?
Ну так, десь можу навіть в ігрі самі підсказати, десь коли діти знаходяться на заміні, десь там поспілкуватися трошки. Ну, а в загальному, якщо взяти, то, звичайно, раджу, по-перше, що спорт – це здоров'я, що це якби, як не крути, це здоров'я для діточок, це емоціональний відпочинок від всякої рутини, від всяких буднів. Плюс, все-таки, все ж таки, ну, питаюсь донести, що це командний вид спорту, і там є дуже багато соціальних зв'язків, де діти між собою спілкуються. Це велика, велика кількість нових знайомств, і що допомагає дітям більше спілкуватися між собою, знаходити нових друзів.
Ну, зрозуміло. А тренери, от мені цікаво, теж щось у вас якісь секрети, можливо, переймають. Адже діти – це, це діти, а тренерам же теж, напевно, більш такі вже якісь питання, можливо, серйозні ставлять.
Ну, не, не дуже, тому що вони в основному зайняті своєю справою і десь більше акцентують увагу, ну, на, на саму гру, на дітей. А після, уже коли, ну, в принципі, змагання закінчуються, десь там ми можемо відійти сфоткатись, поспілкуватися, да, задають питання. Ціка...
Тактичні схеми кардинала там якісь.
Ну, та, <laughs> прям таких, прям таких конкретних питань ні, але, в принципі, питають за саму команду, там, як ми зараз виступаємо, як пройшов наш минулий сезон. Такі більше, але в самому процесі, ну, самої процесі гри не хватає на це, не вистачає на це часу, напевно, поспілкуватися.
Ну, знають трішки, що ви володарі, чинні володарі Кубка України зараз.
Так, знають, звичайно, знають, цікавляться і, ну, дуже вони так знають про минулий сезон, який в нас трошки був історичний для Кардиналу, і все ж таки хочуть узнати, які плани у нас на цей сезон.
Зрозуміло, повернемось трішки до пані Марини, отож добігає вже до завершення другий етап наших змагань, як ми вже з'ясували. Чи відомо команди, з яких громад вже відіграли змагання із заявлених видів спорту?
Так, вже відіграли е, один, команди в одинадцяти територіальних громадах. Вони повністю завершили другий етап змагань. Якщо так перерахувати, які, то це Гощанська, Привільненська, Козинська, Мізоцька, Ярославецька, Костопільська, Семидубська, Антонівська, Висоцька, Здолбунівська та Соснівські територіальні громади. Зараз е, якраз триває дуже активно ось цей другий етап змагань. Трішки нам е, на перешкоді е, було е, підвищення епі- епідеміологічного порогу, висока захворюваність. Зараз вже практично всі повернулися до е, очної форми е, навчання заклади освіти і е, активно в громадах е, відбувається ось цей е, другий етап змагань.
Е, Наскільки мені відомо, невід'ємною частиною цього турніру, тако на обласному рівні, є талісман, спортивний талісман. Його вже відібрали на Рівненщині. Розкажіть трішки про це.
Так, е, ми проводили таке опитування, аби е, обрати талісман області. Було запропоновано символічні такі е, персонажі: це вовк, птах Фенікс, а також тигр. Е, Опитування проводилося серед учнів, учасників змагань, і з невеликим таким відривом переміг птах Фенікс. Думаю, що це дуже символічно для е, і нашої області, і для всієї України е, в умовах війни, адже Фенікс, він ем, якби символізує відродження, е, символізує таку енергію, оновлення життя і символізує е, позитивні зміни.
От Фенікс – це такий е, символ, талісман на обласному рівні, але, наскільки мені відомо, також на рівні громад команди теж придумували свої такі назви, логотипи, якісь такі найбільш вам, можливо, запам'яталися.
Так, ми дійсно обирали, е, тобто бу- обирали континенти, спершу розподілили відповідно за теж районами. Наприклад, Дубенський район це о, обрав континент Африка, Вараський район Австралія, Сарненський район Америка, Рівненський район Євразія. І тоді вже собі е, команди обирали ем, власне ту тваринку, символ, е, яка проживає на даному континенті. Якщо говорити про такі найекзотичніші якісь назви тваринок, це, напевно, такі як чорна мамба, е, качка-мандаринка, е, летючий дракон, е, джейран, карнотавр, дикі кролі. Ось такі були найцікавіші, напевно, назви, які собі обрали команди е, для с- для того, щоб бути талісманом.
За регламентом вік учасників від одинадцяти до п'ятнадцяти років, наскільки мені відомо, але можна, щоб були і молодші. От наскільки молодші долучаються школярі до, до цього процесу?
Е, Молодші школярі виявили дуже високе зацікавлення. Е, Вони зараз, оскільки в регламенті прописано дійсно в основному вікову категорію це одинадцять-п'ятнадцять років, то молодші школярі зараз активно підтримують ті команди, які беруть участь в змаганнях. Але е, виявляють бажання теж е, брати участь. Тому оргкомітетом теж було внесено таку пропозицію, аби на наступний рік е, передбачити такі змагання і для молодшого шкільного віку.
Зрозуміло, дякую. Дякую, пані Марино. Отож, це онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Тема нашого брифінгу – перебіг другого етапу проєкту Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч на Рівненщині. І нашими сьогоднішніми спікерами були Марина Пашковська, заступниця директора Департаменту освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації. Дякую. А також Михайло Волянюк, амбасадор проєкту на Рівненщині, капітан футзальної команди «Кардинал-Рівне». Дякую, Михайло.
Дякую.
Вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.